І от раніше постійно говорили про те, що жодна дія у, до прикладу, Північній Кореї, у Пхеньяні не виконується без дозволу Пекіну, але ось ця співпраця, ядерна співпраця Росії із Північною Кореєю наштовхує на думки, що насправді Кім Чен Ин набагато суб'єктніший, як це вважалося раніше, і тепер, можливо, Пекін не має на нього впливу.
Не знаю, ким воно вважалося раніше, але в усіх серйозних оцінках режим <clears throat> Північної Кореї, він досить автономний, тобто вони дійсно прислухаються до Китаю, проте, більше того, в Китаї часто вважають Північну Корею більше проблемою, ніж активом, тому що від неї постійно можна очікувати якихось несподіванок, які взагалі плутають глобальну гру. І так само не можна говорити про якусь повну залежність Російської Федерації від Пекіну. Цього, можливо, хотіли би в Пекіні, але цього явно не хочуть в Росії, намагаються якось балансувати, навіть стримувати експансію Китаю, перш за все, в цифровій сфері, в сфері технологій, стримувати цю експансію Китаю на російські ринки.
Пане Ігоре, чи можете пояснити заяву нашого президента? Звучить вона так: Путін буде робити все, щоб зі мною не зустрічатися. Йому домовленість РФ Україна сама по собі не потрібна. Ми розуміємо, і президент Зеленський неодноразово про це говорив, Україна не проти цієї зустрічі, робить все для того, аби вона відбулася. Тим часом буцімто, ну, на загал, публічно і в МЗС Російської Федерації не виключають подібної зустрічі, також говорять, що готуються. То що ж тоді робити, який сенс взагалі старатися, якщо, от, як ми тепер бачимо, президент Зеленський говорить, і немає сенсу йому не довіряти у цьому, Путін не хоче подібних зустрічей.
Володимир Зеленський за останні 2 тижні провів кілька успішних дипломатичних візитів і домовився про спільну позицію України, Сполучених Штатів та країн Західної Європи, а також Великобританії, хоча б по ключових і, можливо, навіть по найбільш проблемних питаннях майбутньої мирної угоди. І перш за все, це те, що Трамп публічно підтвердив, має бути зупинка по лінії фронту. До цього позиція Трампа була такою різною, і американська преса писала навіть, що він би погодився і на відведення українських військ з Донбасу. І тому, звичайно, в цій позиції Україна готова приїжджати на переговори з досить сильною позицією, тому що її підтримує весь західний блок. І саме тому ми бачимо, що Росія ще намагатиметься, можливо, через Віткоффа, його діалог з Дмитрієвим, запустити цю вимогу, що віддайте нам весь Донбас.
Але воно вже так не працює. І тому якраз російське керівництво стоїть перед складним питанням: от приїхати на зустріч і не погодитися на публічну вимогу Трампа не можна, а не їхати на зустріч — це лише підтверджує черговий раз, що Росія хоче досягти своїх цілей військовим шляхом і не хоче переговорів. А це вже приводить тоді до посилення тиску американських санкцій. І вся ця дипломатія човникова, от вона зараз ще й продовжується.
Пане Ігоре, ну у такому випадку, якщо Путін буде робити все, що можливо, аби не зустрітися із Зеленським, як зазначає сам Зеленський, як я розумію, це позиція нашої держави. Наша ціль наразі – продемонструвати усьому світові це, що Путін насправді не переговороздатний, в принципі, як політик, і це не шлях до вирішення війни.
Дійсно, українська дипломатія якраз і показує, як мінімум, Заходу, те, що протягом останніх півроку, як мінімум, Кремль веде, на думку Кремля, цікаву і розумну гру, перш за все, з Сполученими Штатами, обіцяючи щось, не виконуючи, таким чином виграючи собі час. Тобто тактика Кремля полягає в тому, що наобіцяти участь у мирних переговорах, припинення вогню, але просто виграти час, щоб проти них не запроваджували санкції, щоб Україні не давали нові зразки зброї, в тому числі такі як томагавки. А за цей час Росія намагається зруйнувати нашу енергетику і десь просочуватися в Куп'янську чи Покровську. І цим показувати: от ми ж наступаємо, ми далі захоплюємо частини Донбасу. Але тепер уже ця тактика і ця примітивна хитрість стає зрозумілою всім, навіть Дональду Трампу. І він тоді гнівається, каже: хватить мене дурити, ви ж мали певний час, ви обіцяли там захопити весь Донбас росіяни за літо, там, за вересень. Не захопили, значить, зупиняйтесь і заходьте в переговори. І крити цей аргумент російській стороні вже насправді нічим.
Дуже хочеться, аби паралельно із розумінням наших партнерів, що з Росією не домовишся дипломатично, ми коментували процес збільшення військової підтримки з їхнього боку. І направду радує той факт, 100-150 гріпенів. Президент Зеленський згадував і про міражі французького виробництва, і нові F-16 і так далі. Але наступна новина якось дисонує, пане Ігоре. Військова допомога партнерів для України цьогоріч знизилась на 45%. Про це повідомив народний депутат від фракції «Слуга народу» Руслан Горбенко в ефірі Новин Лайв. Однак він зазначив, що слід готуватися до війни ще як мінімум на рік, а можливо й довше. Почуємо.
Це, ну, дуже відверто, знаєте, там іспанський сором за наших партнерів, тому що вони там розповідають, ви там тримайтеся, да, а що стосується допомоги, вона йде з затримкою або там в менших об'ємах. І, в принципі, дуже важливо, щоб вони мали там політичну волю щодо там тих коштів, які заморожені в Євроклір. І уряд Бельгії прийняв нарешті таке рішення.
Ну і помітне скорочення військової допомоги підкреслюють і іноземні ЗМІ. Зокрема, швейцарське видання Neue Zürcher Zeitung пише, що у першій половині року Європа ще могла компенсувати дефіцит, який спричинила відсутність американської допомоги. Однак наразі є багато озброєнь, які континент, як і раніше, постачати не може, як через відсутність технології, так і через відсутність можливості виготовляти великі партії. Тим часом Володимир Зеленський напередодні повідомив, що союзники продовжать надавати військову допомогу, і в тому числі і фінансову, вже наступного року. А за його словами, це підтвердили всі країни коаліції охочих. Почуємо президента.
Сьогодні всі партнери підтвердили, що наступного року вони продовжать підтримувати Україну, нашу країну, нашу стійкість і особливо фінансова підтримка, яка є ключовою. І сьогодні нова прем'єр-міністерка Японії доєдналася до коаліції вперше, і всі сигнали чіткі. Дякую.
При тому, пане Ігоре, як я розумію, на фронті на 45%, до прикладу, пропорційно падінню підтримки наших партнерів не стало спокійніше. Фронт палає, фронт гарячий. І тут радує інформація про те, що ми збільшуємо кількість власної виробленої техніки, ракет, боєприпасів, ну і, звісно ж, безпілотників. Але і це, я так розумію, не панацея. Що робити?
Далі боротися за отримання цієї підтримки. І українська дипломатія ж завжди акцентує, ми ж не просимо благодійну допомогу. Насправді це війна не лише України, як мінімум Європа, вона знаходиться під конкретною загрозою. І тому від європейських політиків хотілося б отримувати не лише дуже браві заяви в Твіттері та інших соціальних мережах, особливо коли вони приїжджають в Україну, от вони всі такі дуже сміливі заяви роблять. А коли йдуть у відставку, то ще більш такі кардинальні заяви, щоб все це підкріплювалося конкретними рішеннями. І дійсно ми бачимо, що виділення так званого репараційного кредиту відкладається як мінімум до грудня. Фінансовий інструмент PURL наповнюється занадто повільно. Тобто за останні 2 роки ми отримали від Сполучених Штатів найбільший пакет на 70 мільярдів доларів фінансової військової допомоги, і це була безповоротня допомога.
В наступному бюджеті Сполучених Штатів передбачено 500 мільйонів для допомоги Україні. Ми дякуємо і за це, але ми розуміємо, що ця втрата має бути чимось перекрита. І європейські країни, у них усіх насправді фінансові, економічні і політичні кризи. І для них ці рішення ухвалюються досить важко. Ми розуміємо, що вони не з прибутків нам допомагають, а також віднаходять ці кошти десь. І тому найбільш реалістичний механізм – це використання заморожених російських активів. <clears throat> Але так само є і інші інструменти, і PURL, і ERA, з якого ми могли би покрити бюджет, на дефіцит нашого бюджету цього року. Але низка рішень затягується. І тому дійсно кожне рішення на підтримку України мало би супроводжуватися конкретними голосуваннями в рамках або своїх національних урядів, або в рамках Ради Європейського Союзу.
Пане Ігоре, а чи є ця інформація про те, що у європейців на континенті немає таких потужних промислових ліній для того, аби швидко задовольняти потреби фронту, діагнозом для усієї філософії старої Європи? Тому що я добре пам'ятаю, у 22-му році ми всі тут сміялися, коли мелькали новини із Сполучених Штатів Америки про те, що у Штатах вимушені повертати із пенсій старих працівників оборонних підприємств, тому що вони пам'ятають, як це все робиться. Там тоді говорилося про Хаймарси, наскільки пам'ятаю, зокрема. Ну, але ж вони знайшли вихід з цієї ситуації. Європа, от ми сьогодні маємо 1343-й день повномасштабного вторгнення, його, я так розумію, поки що не знайшла. Чому так довго запрягають?
Після закінчення холодної війни Європа, особливо Західна Європа, вирішила, <clears throat> що максимальна загроза, яка може існувати, це якісь терористичні банди в азійських країнах. І тому європейські країни дуже скоротили чисельність своїх збройних сил. Багато країн на початку 21 століття відмінили загальний військовий обов'язок, а також позакривали військове виробництво. Причому часто не законсервували, а взагалі демонтували. І тому зараз в умовах європейської бюрократії виділити кошти на новий завод, вони бояться, думають, а війна нова закінчиться і не покриються ці видатки. Тому рішення ухвалюються дуже-дуже повільно, ми це бачимо. Але поки ці рішення ухвалюються, Україна воює. І поки ці рішення не ухвалені, Сполучені Штати пропонують продавати свою зброю, у них є запас, у них є досить розвинутий військово-промисловий комплекс. І тут, якщо не встигають будувати нові лінії в Європі, то можна купувати в Сполучених Штатах і таким чином зміцнювати безпеку Європи. Але ми бачимо, як туго ухвалюються ці рішення, як важко за них приходиться боротися.
Ну і ще до того вражає наступна інформація. Євросоюз – третій найбільший торговельний партнер Росії у минулому 2024 році. Обсяг торгівлі склав 67,5 мільярдів євро. Про це пише Більд. Водночас, за даними видання, Китай залишається лідером, імпортуючи російські товари, передусім нафту, газ та вугілля на 130 мільярдів доларів. Обсяг торгівлі між країнами у 2024 році склав понад 244 мільярди доларів. На другій позиції серед найважливіших торгівельних партнерів Росії нині це Індія, яка до повномасштабного вторгнення посідала лише 12 місце. Також Євросоюз залишається найбільшим покупцем російського газу у світі. Як зазначає Guardian, паливо з РФ імпортують Словаччина, Угорщина, Франція, Бельгія та Нідерланди. Згідно з даними КРЕА, таким чином ЄС скуповує половину загального експорту російського газу. Далі йдуть Китай та Японія з часткою у цьому близько 20%. За словами засновника Центру фінансів і безпеки Тома Кітінга, Євросоюз пообіцяв остаточно позбутися імпорту до 2027 року. Однак це має відбутися якомога раніше. Почуємо.
Європейський Союз швидко заявив, що вони перенесуть припинення імпорту на січень 2027 року, але скільки українців загине до того часу? Деякі європейські країни змогли майже одразу відмовитися від російського імпорту. Це мало статися 3 роки тому. Ми, звісно, повинні притягнути до відповідальності Індію та Китай, але ми також повинні подивитися на себе. Том Кітінг, засновник Центру фінансів і безпеки при оборонному аналітичному центрі Русі.
Ну, от така от інформація, і ще раз усвідомлення того, що іноді бажання зекономити виграє над бажанням підтримати Україну у цій війні. Наскільки це суттєво, пане Ігоре? Можливо, ми тут перебільшуємо, і наскільки можливо, в принципі, Європі відмовитися від торгівлі з Росією як такою?
Це суттєво, тому що всі ці кошти Росія використовує на виготовлення зброї, яка потім стріляє по Україні. І тому скорочення російських прибутків від експорту, перш за все, енергоносіїв, навіть на 1 мільярд, на 5 мільярдів євро, це менше зброї, це менше ударів по Україні. Чи можуть це зробити європейці? Важко і дорого. І тому дійсно все впирається в те, що альтернативний газ, він буде дорожчий. Скраплений газ із Катару чи Сполучених Штатів, він дорожчий. І європейці починають думати і про економію також. Але ж тут також треба вибирати, чи це війна за цінності, спільна європейська війна і реальні безпекові ризики, чи це продовження бізнес as usual.
Пане Ігоре, чи відбудеться перебудова логістики?
Ну, те, що
Загалом, добре пам'ятаю, ми коли про Сирію говорили, про зміну керівництва, там, коли Башар Асад втік до Москви, Зазначалося, що можна було б газопровід збудувати якийсь через цю країну і значно здешевити газ загального по світу. І що із Норвегією? Чи можуть вони збільшити видобуток?
Сирію все одно не розглядають як повністю стабільний регіон, і тому <clears throat> це будівництво все одно буде йти через ризиковану зону.
Угу.
Нового лідера Сирії, якого вчора там заносили всі чорні списки, зустрічають зараз кругом, так? Але він же ще не повністю контролює ситуацію. І там постійно виникають якісь конфлікти. І ця труба може стати заручником конфліктів. Щодо Норвегії, знову ж таки, не готова, мабуть, вона покрити своїм видобутком весь дефіцит. В Норвегії і так все добре. А Європа все-таки споживає дуже багато енергоносіїв. І тому навіть це рішення, що Європа в 27-му році відмовиться від російського газу, воно ж може бути переграно. Інсайдери з Європи говорять, що вони ухвалюють це рішення для того, щоб в 26-му році закінчилась війна, і вони тоді скажуть: а, ну війна закінчилась, можна знову купувати російський газ. Американці куплять підірваний Північний поток другий, підлатають і будуть продавати російський газ в Європу, як вже американський. Це також реалії нинішнього цинічного світу, в якому ще говорять про цінності, але рішення ухвалюють, базуючись на інтересах, а не на цінностях.
Бізнес as usual, як то кажуть, та? А що із Індією? От знову ж таки, ми зрозуміли, що нині ця держава на другому місці по товарообігу із Російською Федерацією, а раніше була аж на 12-му. Зрозуміло, що з початком повномасштабки росіяни почали демпінгувати ціни, шукати аби кого, аби збути свої ресурси, але ми ж бачимо протидію з боку Сполучених Штатів Америки. Чи працюють санкції Трампа?
Зараз між Індією та Сполученими Штатами ідуть складні переговори. Я думаю, що в результаті Індія на певний час значно скоротить закупівлю російських енергоносіїв. Але зробить це, власне, для короткого плану дотиснути Росію, щоб Росія погодилася на компроміс завершення війни. Після цього, я думаю, індусам дозволять далі купувати російський газ, знову ж таки, з знижками, і це буде вигідно. Але повністю відмовитися і перебудувати навряд чи Індія на сьогодні готова. Так, за минулі 3 роки індійська нафтопереробка заробила дуже хороші гроші, купуючи із знижками санкційну російську нафту, переробляючи і продаючи в Європу вже як індійські нафтопродукти. І вони захочуть і далі повернутися хоча б частково до цієї схеми.
Нещодавно спілкувався з одним із експертів, він відкрив мені цікаву тему, в яку варто було б зануритися, не встиг до кінця, пане Ігоре, про ринок добрив у світі. В цьому плані Російська Федерація, як зазначається, займає чільне місце за рахунок видобутку газу, а це є однією із складових виробництва.
Мінеральних добрив в тому числі. Та? І так вийшло, що на початку повномасштабки, виявляється, Сполучені Штати Америки буцімто спонукали Європу відмовитись від закупівлі російських добрив, при цьому США самі не відмовились і тепер купують російське добриво, а потім продають його європейцям втридорога. Чи справді це так працює? Чи знаєте ви щось про це?
Ну, про цю конкретну схему я всіх деталей не знаю, але добрив на світовому ринку є дефіцит, і тому санкції проти російських виробників добрив якраз вони ухвалюються найбільш неохоче. А в азотних добривах дійсно в собівартості газ – це головна складова. Більше того, я не здивуюсь, якщо на базі Одеського припортового заводу з'явиться якась спільне підприємство із не завжди прозорою структурою власності, яка після війни буде отримувати аміак з Тольятті, виробляти добрива і продавати на світовий ринок.
Отут треба уважно дійсно сконцентрувати свою увагу, аби торгівлі із агресором не відбувалося. Вам, пане Ігоре, дякуємо за те, що звернули увагу на ці важливі аспекти. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами спілкувався. І ми продовжуємо свою розмову з вами, шановні глядачі, що підпільно виробляли на Львівщині, який рекрутинговий центр відкрили у Львові, та як містяни долучилися до написання радіодиктанту національної єдності вчора. Про це все детальніше розповість наша спеціальна кореспондентка Марта Байдака. Дізнаємося новини з нашої Галичини.
А на Львівщині викрили підпільні цехи з виробництва контрафактного алкоголю. Правоохоронці виявили два нелегальні цехи, де виготовляли алкоголь під виглядом продукції відомих брендів. Незаконне виробництво було організоване у нежитлових приміщеннях на території Львівської області. Готову продукцію продавали як оптом, так і в роздріб. Під час обшуків вилучили 3000 літрів спирту, 700 пляшок горілки, підроблені акцизні марки, обладнання та понад 42 тисячі пляшок склотари. Вартість вилученого становить майже 2 мільйони гривень. Розслідування триває, встановлюють причетних до незаконного виробництва. А у Львові відкрили рекрутинговий центр одразу трьох артилерійських підрозділів Збройних сил України, зокрема 26-ї, 45-ї та 47-ї окремих артилерійських бригад. Центр створили, щоб охочі могли отримати інформацію про службу, актуальні вакансії та добровільно обрали підрозділ і посаду для проходження служби. Зокрема, бригади шукають артилеристів, водіїв, операторів БПЛА, саперів, ремонтників, кулеметників, стрільців, кухарів та спеціалістів зв'язку. Рекрутинговий центр у Львові працює на вулиці Марка Вовчка, 21 з 9 до 18:00.
А напередодні у День української писемності та мови в Україні відбувся всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Авторкою цьогорічного тексту стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Назва тексту «Треба жити». Диктант прочитала народна артистка України Наталія Сумська. У Львові написання диктанту організували у 22 бібліотеках міста та у муніципальному тирі «Стрільниця». В останньому побували новини Лайв і дізнались враження від диктанту у львів'ян, які долучились до написання тексту. Більше давайте почуємо у прямій мові.
Дуже сподобалось писати, відчула себе як в школі, списувала дуже активно, бо я дуже не встигала за тим, що говорила пані Наталя. Вона насправді дала такий дуже великий темп на початку особливо, але чути, що вона гарно, чітко розмовляє. Єдине, трішки було зашвидко. І насправді це дуже гарна і класна можливість насправді об'єднатися і робити щось разом.
Та й справді в сьогоденні подібні тексти дуже відгукуються, тому справді важливо долучатися. Текст був дуже приємний, цікавий і справді дуже багато для себе нового відкрив, якісь слова, які не вживаються в повсякденні, але в цьому тексті вони були, і це класно їх собі нагадати.
Я досить давно не писала радіодиктант, і я насправді дуже рада, що сьогодні прийшла, тому що це дає таку, можна сказати, єдність.
Я пишу його вже не перший рік. Спочатку це була така традиція в школі, вибирали кількох учнів з класу і всі там сиділи в вишиванках, писали, а потім вже зрозуміла, що це дуже важливо і для мене, тому що це збереження якоїсь традиції, і особливо зараз, в такі складні часи, це об'єднання людей по всій країні разом, щоб написати цей диктант, як на мене, що це дуже, дуже гарна традиція.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно буде віддати 42 гривні та 20 копійок, а за 1 євро 49 гривень та 25 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень 28 копійок, дизельне паливо 55 гривень 49 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 57 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням, дощитиме впродовж дня, а температура повітря в день буде до плюс 9 градусів тепла.
Зазначайте свій особистий досвід, шановні глядачі, чи писали ви вчора радіодиктант національної єдності і як загалом сприймаєте усі ті новини, які потім почали ширитись після цього, те, що бачили у соцмережах. Я впевнений, також публікацію цих всіляких мемів, те, як сприйняли манеру мовлення народної артистки України пані Наталії Сумської. Це також про єднання, також про хейт, також про наш особистий такий національний вид спорту, коли українці не завжди всім задоволені. Давайте єднатися у позитиві і зазначайте його також знизу у коментарях під нашою трансляцією. І просто зараз дивіться, про що далі ще будемо говорити.
На старті сьогодні в Україні офіційно розпочнеться опалювальний сезон. За словами президента Зеленського, Україні вже вдалося знайти близько 70% необхідних коштів на імпорт газу. Де брати решту та хто ризикує залишитись без тепла. Успіхи діпстрайків. Росіяни втратили до 27% виробництва палива в результаті операції українських служб. Також, за попередніми оцінками, санкції США проти РФ скоротять доходи Москви на 5 мільярдів доларів щомісяця. Лукойл і Роснефть вже втратили 11,5 мільярдів доларів капіталізації. Коли чекати піку паливної кризи в РФ та хто допомагає тіньовому флоту Росії постачати нафту попри обмеження. Виклик глобальній безпеці. Росія випробувала ядерну ракету «Буревісник» в Арктиці, звітує розвідка Норвегії. Кремль вже похизувався, мовляв, вона пролетіла 14 тисяч кілометрів і може обходити ППО. Тим часом Путін офіційно розірвав угоду із США щодо утилізації плутонію. Для чого це Москві та якою буде реакція Заходу?
Власне, про нашу російсько-українську війну і про гроші, і, звісно ж, про велику геополітику будемо спілкуватися з нашим наступним спікером Михайло Непран, перший віце-президент торгово-промислової